Привіт, діти! А ви пам'ятаєте, для чого нам потрібні дерева? Так, вони дають свіже повітря, захищають від спеки, вітру, дощу. Давайте вивчимо вірш за допомогою мнемотаблиці, який називається «Посадила я берізку». Як прийшла до нас уквітчана весна, посадила я берізку край вікна. Стала, стала я берізку поливать. Стала пісеньку веселу їй співать. Ти рости, моя берізонька, рости, буйним листям всім на радість шелести. Давайте ще раз повторимо. Як прийшла до нас уквітчана весна, посадила я берізку край вікна. Стала, стала я берізку поливать, стала пісеньку веселу їй співать. Ти рости, моя берізонька, рости, буйним листям всім на радість шелести. Молодці, малята, до побачення!